З думками про українських захисників цьогоріч в Івано-Франківську вперше освячуватимуть кошики в парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового. Раніше він належав православній церкві Московського патріархату. Загалом розклад богослужінь в кафедральних соборах міста традиційний. У п'ятницю надвечір віряни зможуть приступити до плащаниці, а в суботу після служби розпочнеться освячення пасок. Організують його і для військових.
Ми працюємо з іншими департаментами для військовослужбовців нашого гарнізону. Буде організовано це посвячення пасок. Великдень в шостій годині буде служитися опівнічна, надгробна пасхальна утрення, божественна літургія, освячення пасок. Теж.
Разом з тим, до відзначення великодніх свят у Франківській громаді запланували понад вісімдесят різноманітних культурних заходів, майстер-класи, виставки та обрядові гаївки. І уже цього четверга обіцяють створити на стометрівці справжнє великоднє диво.
Працівники культури всі наших закладів виготовили дві тисячі триста писанок. І ще казали, що нам освіта теж ще щось трошки додасть. Так що приходьте, це буде дуже гарна фотозона, і це в центральній частині міста.
А у середмісті вже розпочали встановлення тематичних фотозон від освітніх закладів міста. Унікальні яскраві фігури додаватимуть мешканцям настрою тут майже до кінця місяця. Є серед них і нові, створені дітьми та вчителями уже цьогоріч.
Кожен заклад освіти, чи то школа, чи то дитячий садочок, долучився до такого заходу. З третього по дванадцяте квітня у всіх закладах будуть майстер-класи з писанкарства, з виготовлення різноманітних оздоблюваних матеріалів до Великодня. Також цього року ми вирішили від закладів освіти до Великодня презентувати кожному пораненому, які знаходяться в нашому місті, кошик, великодній кошик, в якому буде невеличка пасочка та привітання від дітей.
І вже завтра франківців кличуть на традиційний передвеликодній ярмарок від місцевих товаровиробників. На три дні його розгорнуть на площі Ринок. Наталія Лозвик, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.